І так, всім привіт, ви на каналі Big Games, і сьогодні з- зі мною знову giffer. І, і так, привітайся.
Всім йоу, друзі, всім привіт!
Тож, якщо хочете частіше його бачити в відео, е, давайте наберемо хоча б п'ятнадцять лайків і чекайте. Ну а так, е, я далі розвиваюся, якби в Toilet Tower Defense. І якби не giffer, то я б зараз стояв би на першому левелі і знімав би, як я з початковим юнітом. Ну, а так, е,
Це точно.
від нього є хороша допомога. Посилання буде в описі, як в минулому відео, на нього вилізе десь підказка.
Ну,
І на екрані також назва буде.
е, можна, будь ласка, я скажу своїм підписникам м, ко- яку, якусь фразу? Одну фразочку.
Кажи.
Буквально. Друзі, дякую, що підписались на мене. Три чоловіка вже підписались на мене. Дякую всім велике. Я вас замітив. У Bingo Games під е, цим відео коментарі, в коментарях напишіть свої три чоловіка, які на мене підписались, напишіть свої нікнейми. Я вас зайду пот- потім в Toilet Tower Defense і скину вам е, пару юнітів.
Угу.
Я чекаю ваші ніки, три чоловіка всього. Я, за... я вас замітив.
Ну що, чули?
І вам на пошту скоро прийдуть юніти.
О. Тому бігом писати в коментарях свої нікнейми, так як активу не дуже багато поки що в мене. Думаю, ви можете встигнути. І зробити і нам добре, і собі.
Так, три чоловіка на мене підписались вже. Я замітив, тому що в мене трошки піднялася актив. І я це дуже сильно замітив. Так як ми починаючі блогери, і ми цьому даже навіть радуємося одному підписнику.
Мгм. Це точно.
Навіть одному.
Так, ви вибачайте за посторонні шуми, там брат на задньому фоні.
Я думаю, це... Давай, давай, продовжимо.
Все, кажи.
Ну, коротше, я вам в кінець відео покажу, ві- е, так сказати, сюрприз один, який я хотів спочатку показати на своєму каналі, але я трошки придумав і хочу заінтригувати, щоб у Bingo Games трошки актив піднявся. Ну, і якраз таки покажу оце, у цей момент. І за цей момент треба буде поставити лайк і обов'язково підписатися на канал. Ну, не тільки на м, м, Bingo Games, ну і на мене. Тому що я це відео купив, е, не знаю скільки. Багато.
О, так, якби.
Часу купив на це відео.
Якби. Як...
І трьом підписникам, які на мене підписались, я скину юнітів. Оце дякую. Я обіцяю вам це, що скину.
Прямо у себе на відео.
Ну, якби не giffer наш, то я думаю, що на каналі цих відео не було б, я навіть про цю гру не знав би. Тому е, дякуємо йому, що він дав мені Unity, і зараз ми можемо розвиватися на більш е, важких рівнях, а не на перших. Тому обов'язково підписуйтесь на нього, бо це все і частина його роботи також. Він втратив.
Я стараюся заради під- твоїх і своїх підписників. Я що можу, то й роблю. А що не можу, то не роблю.
Угу.
І я поставив такого прикольного одного юніта, який випускає отаких вертольотиків.
А тут десь обов'язково буде вставка гелікоптер.
Ну, тепер ми будемо якось проходить. Тут всього до сорок хвиль, не переживайте. сорок хвиль.
Так, тому якщо ви не хочете тратити багато часу, то ви його багато не потратите. Ну, як звичайно буває, що початківці знімають довгі відео, їх ніхто не дивиться, то в нас такого не буде. Все швидко, без води. Одразу йдемо до проходження.
Ні, ну в мене, звісно, відео довгі, але, Бінго, як тобі ідея, що ми з- е, знімемо з тобою дуже довге відео, як тобі ідея?
Ну, можна, але не знаю, скільки займе часу рендер.
Ні, ну ні, ми розділимо його на частини, пот- тому що воно реально буде довго. На, на годину, на годину вийде, якщо не розділять. Якщо розділять, то хоча б хвилин п'ятнадцять одне відео. Як тобі ідея така?
Ну, прикольно, можна. Потім просто з'єднати це все в одну годину. І е, буде прикольно.
Да, ми будемо це знімати дуже довго. Ра- Заради вас ми це знімемо.
Можна сказати так. Мгм. Можна сказати так, міні-серіальчик від е, каналу.
Від двох каналів.
Угу.
Але в мене ще є TikTok, який взагалі не продвигається. У мене два відео є. Але воно не продвигається.
Ну, в TikTok я можу тобі теж залишити посилання.
Взагалі. Так, я, я ставлю посилання теж. Я стараюсь, роблю відео. І це для мене даже, мені не важні оці як ютубери, думаю, як всі ютубери остальні, що гроші хочу получати ті підписників. Я хочу просто, мені інтересно знімати відео, ділитися з підписниками всім.
Угу. Це все не для того, щоб підписників багато, типу, ми просто займаємося тим, що нам подобається.
Що?
І все якби.
Так, я взагалі Підписники, я взагалі хочу, я, я хочу оцей аккаунт, і я гуляю взагалі в ігри тільки для того, щоб їх реально продати. Ну, таке буває. Е, Зараз такий стан, ви знаєте, який стан. Що гроші з- завжди треба. Але в мене канал не для того, щоб гроші зарабатувати. А просто грати ось так. Показувати, що я граю. Щоб мене люди не осуждали, звісно ж.
Угу. Навіть якщо у нас не буде монетизації, ми будемо все одно ділитися відео з вами і своїми враженнями від нових ігор, тому можете залишатися з нами. Тут е, побачите, може, якісь і моменти ностальгії в деяких іграх. Ну, буде весело з нами.
Так, ми такі, що ще можна позвати Толю, і це взагалі буде імбане відео.
Ага. Це вам уже не то, що я раніше знімав навіть без найпростішого монтажу. Типу, якщо хочете, я можу відкопати десь старе відео і зробити ремейк на нього. Наприклад, як відео е, про квест Чупакабри було. Там взагалі такі, такий хейт був, ну, типу, я і сам би себе захейтив за таке. Тому пишіть в коментарях, що вам буде цікаво побачити ремейк старих відео і наскільки вони стали кращими.
Нічого собі, ти навіть таке знімав. А чого я це знаю?
Ну, я про це просто не розказував тобі.
Ми ми про тебе нічого не знаємо, так сказати. Хоча й дружимо.
Ну, не думаю, що це найважливіша інформація при дружбі.
Яй-яй. Як тобі не стидно?
Якби багато відео було, які я, ну, видалив просто канали, бо то, ну, взагалі, я б таки сам не став дивитися. А взагалі відео.
Ні, відео другі. Ну, я, я їх трошки даже сам постидився, тому що це не на моїй рідній мові було відео, а відео на російській мові. І я їх одразу видалив. Тому що поняв, російської мови в мене на каналі не буде.
От і в мене так само. Спочатку я взагалі суржиком говорив, а потім вирішив перейти на українську. Все-таки канал український, тому думаю, що людям не буде приємно дивитися е, російсько-українськомовне відео. І тому канали, де я так говорив, видалені, і тепер є ось цей.
Це точно. Bingo Games і End Giffer.
Угу. Колись взагалі.
Ну, ми стараємося для вас робити качественні відео.
Ну так.
Дуже качественні відео. Ну, я без апаратури, но в мене звук даже гарний. Тому що я перезаписую його. Ради вас. Але я знайшов новий лай- лайфхак, але я з ним до сих пор не воспользувався. Я якось колись почав знімати відео, е, закінчив, а потім поняв, що я це не зробив.
Я не включив на, ноу- на ноуті е, диктофон, щоб записати для вас звук, щоб не перезаписувати його потім.
Мгм.
От чесно, я хотів для вас записати звук, щоб е, менше для вас монтувати, щоб ви подивились свіженьке відео, а я забувся. Вибачайте. Вибачте, будь ласка. Люди, вибачте. Я хотів для вас зробити, а, щоб все було для вас приви- привично. Ну що, Бінго, як тобі взагалі гра? Тобі подобається вона?
Ну, взагалі так. е, Це так навіть веселіше, ніж е, з нуля, бо можна одразу спробувати і важкі рівні, багато цікавих юнітів всяких. Ну, я думаю, що я буду і далі грати.
Ну, добре. Я буду з тобою знімати відео, тому що це реально інтересно, мені вона нравиться, ця гра. Це, так сказати, можна сказати, вже моє хобі.
Хм.
Ну, але ж це ж, щоб шутку, шутку сказав, це не хобі. Тому що хто в ігри в хобі, хоча це тільки кіберспортсмени, оце. Ну, я, я не осуждаю нікого. Тільки тих, хто це, е, осуждає, типа, шу, е, меми робить про негрів. Я їх я реально осуждаю.
О, це ми всі засуджуємо. А якщо особливо ще й на твічі таке хтось скаже, то ну, одразу бан аккаунта.
Да, я осуждаю таких людей. М, Мені такий контент не нравится. І тим більше на що осуждать, е, ну, не осуждать, а обзивати е, нагло так людей.
Ну так, тільки через те, що в них інша раса і інший колір е, е, шкіри.
Ну, так. І це ж даже навіть все вивчало на географії.
Ну, в принципі, так.
Тут нема нічого такого. Нашого, обсуж... нашого меми робити про них. Нормальні люди, обичні люди, просто другою шкірою. Другий колір шкіри.
Ну, просто такі самі люди, як е, і всі, ну, нічого поганого в них немає, тому е, в нас на каналі ви такого точно не побачите. Це.
Ну да, ви нас такого реально не побачите, тому що ми не ос- ми осуждаємо тільки тих, хто робить ці меми.
Угу.
Ми тільки їх осуждаємо.
Так.
Ну, а зараз буде шок-контент. Я ско... О, блін, не хватає денег, ладно. Скоро поставлю нового юніта, якого я вибив з першого к- крейту. Нового юніта, якого я вибив з першого крейта, але мені не хватає півтори тис- тисячі.
Ех, добре, чекаємо. Я думаю, Бінго Гейм пер, трошки перемотає.
Ну так, е, щоб відео довго не затягувати. Е, я зроблю перемотку десь до хвилі, мабуть, тридцятої, щоб вам довго не чекати.
Ні, не ща, ні, зараз е, Бінго Геймс покаже, якого юніта поставлю, а потім вже перемотка. О, все, вона скіпнулась, зараз я покажу цього юніта. Ставимо. Ох. Ось він. Чіз Дрільмен. Мені здається, він імба. Як на мене.
Угу. Так, взагалі.
І ми його застанили. Що ж так не везе мені? Ну добре, Бінго Гейм, перема... е, зроби перемотку, щоб глядачам не так довго було завалені контентом. А то ми вже знімаємо чотирнадцять хвилин.
Угу.
Щоб не сильно було ти багато монтувати рендер, перемотуй.
Ну да. Ща перемотаю. Ну, давай, поки буде волна тридцята, можемо побалакати ще про щось. <laughs> Е, і чуєш, на старих каналах якби багато чого в мене було, можу розказати, в принципі, про контент.
Ну да.
В основному там я питався зняти то, що, ну, типу, як популярне.
Давай.
Я знімав Майнкрафт без монтажа і з поганим звуком. Е, відео обривчасті були. Е, ну, я це викладав, думав, що воно комусь е, понравиться. Було у мене підписчиків десь вісімнадцять, навірно. І канал називався Ретродом. <laughs>
Хорош. Нормальний аккаунт, як мені здається.
Потім, коротше, я почав робити, типа, колабу із своєю подругою. Ми знімали з нею квест, типу, про чупакабру. У неї там на вулиці просто є такі, м, на асфальті, коротше, як то мокрі сліди, вони не іщезають. Вони похожі дуже на сліди животного. Ми м, запускаємо камеру, кажемо, ми знайшли сліди чупакабри. Каже, в следующем, ви... в следующем відео ми покажемо е, саму чупакабру. І вона така каже, все, на сто мільйонів лайків е, знімаємо проду. Ми зразу починаємо <laughs> зразу починаємо знімати, да?
Чупакабра. Ю.
Заходимо в якісь кущі, і тут просто починаємо кричати, що типу, а, чупакабра, вона тут! Побігли там, побазарили ще трохи.
Ага.
О, проіграли.
Грали.
Ой, так, люди, ми програли.
Чисто. Ми неправильні юніти взяли. Що?
Ну і які можна зробити висновки? Не треба так багато базарити, поки ви б'єтеся і не відволікайтеся. <laughs> Ну, повертаємося тоді в лобі.
Це точно.
Так, перемотка поки загрузиться.
Давай. Захотіли перемотати до тридцятої хвилі.
Перемотали. Ти вийшов?
Ну я в лобі зайшов, да.
Окей, окей. Чисто. Зараз буде шок-контент. Зараз буде той самий сюрприз. Та хоч звук записується, а то, якщо я зараз не запишу, в мене другого шансу не буде.
Та я знаю, що не буде. Придеться, походу, мені самому озвучувати все, а тобі на диктофон знімати і мені перекидати на телеграм.
Ні, ти запомнив, що я сказав? Я ж нічого не запомнив.
Так, ну все, зараз нам giffer покаже прямо шок-контент.
Фу.
Давай, починай.
І це контент реально. Підождіть. Спочатку я зніму всіх юнітів і давайте зайдемо в drill event. Де це drill event? А, ось. Событие бурения. <laughs> Вот имба название. Хороше. Ну, а, давайте десь, наприклад, тут. Починається через три, два, блін, один.
Два. Один.
І це ще не все. Чесно, не все. Я ще не все приготував.
І...
Майже! Майже! Майже ультимейтний зараз. Ще є один шанс.
Давайте підтримаємо його лайком, підпискою, щоб випало щось круте.
Ну.
Ну давайте.
Ай, блін, це ще один, ще один крейт. Ще один крейт. Останній. І зараз я його заспавню прямо тут.
Давайте встигайте поставити лайки і в коментарях щось написати добре, щоб випало прям щось.
Ну ні, ну ні, ну за що?
Ви не встигли.
Ну за що?
Ну добре, давай будемо закінчувати, я думаю, відео вже і так довге виходить.
Візьми, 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 дивіться, кого я хочу вам відправити, ті, хто хоче, ну, ну, ті, хто напише три нікнейма буквально. Бац, перший юніт, бац, другий, ну і, так сказати, третє місце утішаюче. М, Прикольний юніт, де він? О, блін, я потеряв. Я потеряв цього юніта. А, о, імба, імбу <laughs> оставлю. Сіністр. Так що чекайте.
Ну все.
Да, і, чекайте відео, коли воно вийде, а потім вже ми це зробимо.
А так, до нових зустрічей.
Ну, думаю, Бінго Гейм скаже, мене прощання скажу, скажу ще одну фразу, хочу сказати.
Угу.
М, Я хочу зробити Drill Game м, перед тим, як ми зробимо відео на годину, ми, зро- я постараюсь зробити цілий трейлер цього відео. Трейлер буде м, такий, на хвилину буквально, але буде довгий.
О, так.
М, Хороший трейлер.
Ну все, думаю, можна прощатися. І до нових зустрічей.